Ліжко, на яке можна присісти, от бачите, на сам короб, за рахунок його товщини. І насправді зручно. Моделька Олівія приїхала на виставку, 29 300 ціна в неї стартує, але ціна тут не просто так, а за рахунок отакої товщини наповнення. Товщина як на царгах ліжка, так і товсте йде узголів'я і м'яке. Ну, за рахунок цього і вартість така. Тут уже нічого не зробиш. Або робимо тонкий варіант, якось лідер за 16,5 тисяч, де йде ну, класна надійна конструкція, але наповнювача в коробі і в ізголів'ї набагато менше. Або, якщо місце дозволяє, якщо хочеться такий дизайн, Олівія цілком достойний варіант. Ще крім того, у неї є ніша для білизни з ДСП на дні, тобто сюди можна навантажити багато речей, і металева рамка з буковою ламелькою. 29 300 ціна ліжечка, робиться в різних розмірах 140, 160, 180, можливо, і 2 на 2 можна зробити. Ми не уточнювали, але можемо порахувати. І замовляйте на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.